Мої вітаннячка! Сьогодні у нас аніме, під час перегляду якого я не можу стримати сльози. Пластикові спогади. Аніме про недалеке майбутнє, де андроїди ходять серед людей і їх складно відрізнити. Але чи мають вони почуття? Запасайтесь смаколиками, а я починаю свій стислий переказ. Цукаса влаштовується працювати у відділ кінцевого сервісу компанії Сай, яка створила андроїдів з синтетичною душею – Гіфтій. Їх ніяк не відрізнити від звичайних людей, але вони живуть всього 9 років та 4 місяці, і під кінець їх особистість та спогади починають розпадатися. Для цього і потрібен кінцевий сервіс. Вони виїжджають до будинку власника, щоб забрати гіфтію, і працюють вони в парі. Людина, яка виконує роль навідника, і гіфтія, яка виконує роль стрільця. Але для Цукаси немає напарника гіфтії. Тут в офіс заходить дуже дивна дівчина на ім'я Айра, яка вразила його в ліфті раніше, і начальник пропонує поставити їх в пару, з чим зовсім не згодна його помічниця Казукі. Айра – ветеран і найдосвідченіша серед усіх, але останнім часом просто подає чай. І хоча вона могла більше не виїжджати на завдання, Айра погоджується стати напарницею Цукаси. Цукаса новачок, тому його буде вчити Мічіру, яка постійно його чіпляє. Вони разом виїжджають на завдання, і він дізнається, що його роль споглядати за своєю напарницею Гіфтією, поки та спілкується із замовником та забирає ціль. Щоб краще зрозуміти роботу, Цукаса просить якусь інструкцію, і Айра замість цього дає йому свій щоденник. Гіфтії володіють підвищеними навичками спілкування, тому саме вони це роблять, бо обривати спогади – це нелегко. Існують правила повернення. Власники повинні заздалегідь підписати згоду та бути присутніми під час повернення, щоб запобігти витоку особистої інформації. Але не всі власники так легко погоджуються на повернення своєї гіфтії. Айра чомусь дуже хвилюється перед наступним завданням, та коли вони бачать, що ціль тікає, вона стрибає з балкону, щоб їх наздогнати, та руйнує смітник. За це їх відчитує бос. Розлючена Казукі попереджає хлопця більше ніколи не змушувати працювати Айру, та виявляється, що вони раніше були напарницями. Наступне завдання складно дається нашій парі, бо бабуся не хоче їх слухати, та Айра виглядає сумною та задумливою. Коли Цукаса каже їй не перенавантажуватись, вона відповідає, що поки вона працює, у неї є причина для існування. Після чергової відмови бабусі пустити їх в дім, Айра пробирається туди через паркан, та дівчинка на ім'я Ніна вмовляє бабусю дозволити їй прийняти душ. Розмовляючи з Ніною в ванні, Айрі зізнається, що їй страшно втратити всі спогади. Ніна, навпаки, налаштована рішуче, бо якщо вона не повернеться і зламається, всім буде гірше, особливо її бабусі. А їй важливо, щоб бабусі було добре.
Підслухавши розмову та зрозумівши свою помилку, власниця Ніни погоджується повернути гіфтію та випити разом чаю. Вони прощаються зі сльозами на очах, та Айра щось шепоче Ніні на вушко, після чого виключають гіфтію. Нас знайомлять з ветераном Ясутакою та його напарницею Гіфтією Шері, яка сварить його за те, що він пропускає багато роботи. Виявляється, що Цукаса отримав цю роботу, бо начальник компанії Сай – це друг його батька. Але якщо він налажає, то одразу вилетить. На завданнях Айра знов падає та поводить себе незграбно, через що вони знов отримують скаргу. А Цукаса поводиться як джентльмен та бере провину на себе. Казукі запрошує Цукасу зустрітися після роботи, щоб допомогти їм налагодити роботу з Айрою. Вона каже, що складно зрозуміти, про що думає Айра, і для цього їм треба зблизитися. Казукі наклюкалась і раптом з'явившися Ясутака береться відвести її додому, кажучи, що це не вперше. Цукаса повертається до офісу та знаходить Айру в кімнаті тестування, де інженери кінцевого сервісу оцінюють її фізичні навички. Вона почала тренуватися частіше відтоді, як працює з Цукасою, бо більше не хоче його підводити. Цукаса підбадьорює її та пропонує працювати як команда разом та допомагати їй спілкуватися з клієнтами. Він запитує у колег порад, як працювати, і Мічіру пояснює, що в їх роботі важливо не просто забрати гіфтію, а розуміти почуття і власника, і гіфтії. Також вона вибачається, що сварилася на нього раніше. Виглядає, ніби Мічіру в нього закохалася. Цукаса і Айра наполегливо працюють до ночі, але Ясутака пояснює хлопцю, що тренування Айри марні і вона вже ніколи не поверне свою форму. Тоді Цукаса вирішує взяти все в свої руки, щоб його напарниця могла на нього покластися, і вони успішно виконують своє завдання. По правилам напарники мають жити разом, тому Цукасу переселяють в кімнату Айри в гуртожитку. Айра каже йому почуватися як вдома та не звертати на неї уваги і сідає на крісло, втикаючи в одну точку та ігноруючи його. Цукасу ловлять на сніданку за читанням щоденника Айри та підозрюють щось непристойне. А Еру дає йому ще непристойніші поради. Та в обмін каже попросити Айру вдягнути плаття, яке вона пошила. Слідуючи порадам колег, Цукаса усіляко намагається привернути увагу Айри, але натомість привертає увагу сусідів. Після спроби допомогти їй уникнути падіння, він опиняється зверху і потім знов знаходить Мічіру. Казукі каже йому запросити кудись Айру. Він просить Айру піти з ним в ТЦ і допомогти вибрати подарунок для колеги. Під час примірки щось пішло не так, і Айра знову вибачається, що все зіпсувала. Але в результаті вони обирають подарунок в магазині трав та йдуть у парк атракціонів. Цукаса зізнається, що це вона та колега, якій він хотів віддячити, і каже, що він хоче створювати спогади з нею не тільки у робочі дні, а й у вихідні.
У відповідь вона, як робот, каже, що сталася помилка і що вона не була створена для розваг, та йде. Але її сльози доказують, що вона не просто робот. Повернувшись додому, Цукаса дарує Айрі брелок та пропонує їй зробити чай з трав, які вони купили. Наступного ранку Айра нарешті перестає ігнорувати його, і він червоніє від радості. В офісі їх попереджають про шахраїв, які видають себе за працівників САІ і забирають гіфтій. Герої вирушають на нове завдання. Власник наступної гіфтії – дитина, яка втратила своїх біологічних батьків і яку продовжила ростити гіфтія. Їх зустрічає дуже привітна дівчина Маршія, яка була в цій родині як старша донька. Вона хвилюється, чи зможе Соута жити сам, бо він дуже прив'язується до людей. Маршія розповідає лише хороші спогади про батьків, але коли Соута повертається зі школи, він каже, що це брехня і що залюбки підпише згоду, аби тільки її швидше забрали. Він образився на неї за те, що вона збрехала, що буде з ним назавжди, і тепер не довіряє жодному її слову. Завтра у Соути день народження, і вони вирішують приготувати полуничний торт, як готувала його мати, щоб відновити його спогади дитинства. А ще ми дізнаємося, що Айра не вміє посміхатися. Мічіру і Зак прийшли допомогти їм влаштувати свято, бо самі вони не вміють готувати. Мічіру показує Цукасі, як просіювати борошно, та бентежиться від дотику їх рук. Потім вона розказує йому зворушливу історію про те, що її теж виховав чоловік Гіфтія, але його вчасно не повернули, і він, втративши спогади та волю, став бродягою, який не контролює себе. Вечірка-сюрприз спрацювала, і Соута відновив хороші спогади про батьків та помирився з Маршією перед тим, як її заберуть. Але її викрадають шахраї. Увесь відділ починає її шукати. Залишилось всього 24 години до того, як вона стане бродягою. Вони починають працювати разом з фірмою Air Security за наказом начальника САІ. Ці хлопці колись розстріляли опікуна Мічери, який став бродягою, тому вона ловить неприємні флешбеки. Але цього разу Казукі обіцяє, що Маршія залишиться ціла. Того разу Казукі втратила ногу, коли захищала Мічеру від вийшовшого з себе батька. Знайшовши притулок шахраїв, вони доходять висновку, що Маршія стала бродягою та втекла, тому вона тепер небезпечна. Айра каже Цукасі, що коли вони знайдуть Маршію, залишити це на неї. Знайшовши її, вона відбивається та, побачивши раптом з'явившогося Соуту, який слідкував за ними, хапає його та тікає. Ігноруючи наказ Казукі відступити, Цукаса і травмована Айра слідують за ними та знаходять їх на даху. Цукаса вже майже достукався до Маршії, але, щойно прийшовши до тями Соута, знов змушує її оскаженіти. І вона хапає його за горло. Цукаса, згадуючи приємні спогади з Маршією, намагається наважитися вистрілити, і одночасно з пострілом Айра вирішує зробити все сама. Цукаса вдало нейтралізує ціль, а Айра падає без сил.
Нам показують спогади Айри, як та переживала, що Казукі втратила ногу, бо пішла шукати бродягу сама, і що після цього вони більше не були партнерами. Айра спала 2 дні, а Цукаса, хвилюючись, чекав всю ніч в палаті, поки вона прокинеться. Вона знову вибачається, що не змогла допомогти, і відчуває провину. Поки Айра відновлюється, вони працюють в офісі. Вона постійно спостерігає за Цукасою, а одного разу раптово каже, що у нього гарна посмішка. Айра зізнається дівчатам, що не може перестати думати про Цукасу, і вони починають слідкувати за ним. Невідомо для чого, просто це дівчата. Все закінчується тим, що вони пробрались в чоловічий душ. Айра каже, що не розуміє, як Цукаса може посміхатися після інциденту з Маршією. Невже він так швидко забув? Але Мічіру пояснює, що насправді він не забув і навряд чи колись зможе. Він одразу ж після інциденту ходив до Соути, щоб вибачитися і все пояснити. Айра нарешті відновилась і її відпустили ночувати в гуртожиток. Але вона сумнівається, чи варто їй повертатися до роботи, якщо вона тільки заважає. Казукі каже, що це Цукаса має вирішувати, заважає вона чи ні. Айра не застає Цукасу вдома і, повернувшись в офіс, випадково підслуховує, як Цукаса дізнався, що їй залишився лише місяць, і він каже, що хоче працювати з нею до кінця, від чого Айра дуже радіє. Вони продовжують їздити на завдання, і Цукаса хоче запросити Айру на побачення, а вона, в свою чергу, намагається бути корисною для нього. Наприклад, витирає його стіл і пере його спідню білизну. Врешті-решт вона погоджується піти на побачення, бо, як він сказав, це зробить його щасливим. Айра обирає піти в парк розваг, а Цукаса помічає, що в її щоденнику остання сторінка була саме про те, як вони ходили в парк розваг з Казукі. Наступного ранку Айра навіть вдягнула неробочу форму, і Цукаса підмітив, що вона чудово виглядає. Прийшовши до парку, Айра знаходить улюблену лавку, куди вони часто приходили відпочити з Казукі після роботи. В останній раз вони були тут 3 роки тому, коли та сказала, що вони більше не будуть працювати разом. Цукаса і Айра разом пробують всі атракціони, і, сидячи в колесі огляду на закаті, Цукаса радий, що Айра насолоджується. Але раптом він падає від перевтоми прямісінько на її груди. Він прокидається у себе в ліжку, а поряд Айра. Вони мило розмовляють, і він зізнається, що хоче бути з нею до кінця. А в цей час Мічіру не наважується провідати його і пригостити їжею, щоб він скоріше одужав. На наступному завданні Цукаса вперше стикається з тим, що власниця хоче замінити програмне забезпечення гіфтії, тобто отримати нову гіфтію без спогадів, але в тому самому тілі. В їх район прибуває гіфтія Анді з третього відділу кінцевого сервісу, бо її клієнти втекли перед поверненням і переховуються в цьому районі. Наша команда буде допомагати з пошуками. Еру подумала, що це її стара подруга Олівія, і вийшла бентежна ситуація, бо та її не згадала. Виявилося, що в тіло цієї гіфтії помістили нове програмування, тож це вже зовсім не Олівія.
Втікачів зловили, але Цукаса сумує, що Анді так безчуттєво робить свою роботу. Насправді всі кінцеві сервіси працюють, незважаючи на почуття, окрім першого відділу. Саме Казукі 3 роки тому почала піклуватися про почуття клієнтів, тому начальника їх відділу постійно сварять у головному офісі через витрати. Еру ще раз вибачилась перед Анді, і вони почали товаришувати. Анді хоче піти з Еру на карнавал, але та боїться йти лише вдвох, бо у неї багато спогадів з цього карнавалу з Олівією, і вона кличе Цукасу піти з ними. Йому, в свою чергу, цікаво, чи зможе Анді згадати спогади Олівії. Айра ревнує, тому теж йде з ними, але губиться в натовпі. Цукаса знаходить її налякану від феєрверків, і вони дивляться їх разом, тримаючись за руки. Айра зрозуміла, що Цукаса шукає шляхи зберегти її спогади і каже, що якщо вона робить йому боляче тим, що скоро зникне, то їм не варто бути партнерами. Він міцно її обіймає та кричить, що навіть якщо йому дуже боляче, він хоче залишитися з нею назавжди, тому що він її кохає. Наступного дня на роботі Цукаса розбитий, а колеги пліткують, що він зізнався в коханні і йому відмовили. Коли Мічіру запитує Айри, що сталося, та теж почувається ніяково. Щоб розібратися в своїх почуттях, Мічіру радить пожити окремо від Цукаси, тому Айра буде ночувати з Ерою, а Цукаса у Мічіру і Зака. Згодом Айра каже Цукасі, що навіть якщо вона вже відмовила, їй все одно ще треба подумати. І Цукаса каже, що незалежно від того, яка буде відповідь, він хоче залишитися з нею партнерами до кінця. Подумавши, Айра розуміє, що закохана в нього, і саме тому хоче відмовити йому, щоб сильно не прив'язуватися, бо коли вона зникне, йому буде боляче. Казукі здивована, що вони зайшли так далеко, а ще більше здивована, що Айра відмовила. Вона приходить до них ввечері і каже, що розриває їх партнерство в кінцевому сервісі, нібито службові романи не підтримуються. Але про це ніхто не чув раніше, навіть начальник. Тепер Цукаса буде працювати в парі з Констансом, а Казукі з Айрою. Насправді службовий роман був лише приводом, і Казукі сама хоче владнати все з Айрою. Але весь офіс натякає Цукасі, що не варто розслаблятися, бо Казукі грізна жінка. Констанс розказує Цукасі, що це саме Айрі запропонувала Казукі зробити метод повернення гіфтій не таким механізованим, як в інших відділах, а більш чуттєвим. Після вдало виконаного завдання Казукі вказує на слова Айри, які та казала раніше, що немає нічого кращого, ніж бути з коханою людиною в кінці. Вона пояснює Айрі, що якщо залишити все як є, то у Цукаси залишаться лише болючі спогади про Айру. Наступного дня Айра приходить в офіс і наважується на дуже чуттєву промову, від якої я не змогла втримати сльози, та зізнається в коханні Цукасі.
Я насправді тебе Кохаю.
Вдома вона знову береться за свій щоденник після 3 років паузи і пише там «Я стала дівчиною хлопця, якого кохаю». На ранок вона піднімається до Цукаси, щоб розбудити його, і бентежить хлопця своїми грудьми, та, усвідомивши це, бентежиться сама і падає зі сходів ще в більш відверту позу. За сніданком вони вдвох продовжують поводитися сором'язливо, та Цукаса все ж запрошує Айру на вечерю. Вони майже беруться за руки біля ліфту, але їх переривають колеги. Цукаса за порадою Ясутаки намагається придумати для Айри сюрприз. А Айра, побачивши, як співробітник їсть обід, який йому поклала дружина, теж хоче щось приготувати для хлопця, тож просить Мічеру навчити її. А Мічеру розпитує у Айри, як це мати хлопця та чи цілувались вони вже. Та радить швидше переходити до наступної фази, ніж звичайні пари, бо у них обмаль часу. Констанс пропонує парі разом приготувати вечерю. Молодята йдуть за покупками та, окрім їжі, купують ще парні піжами. По дорозі додому Цукаса каже, що хоче зробити щось особливе для неї, а вона бере його за руку та каже, що бути поруч з ним – це вже особливе. Вони готують вечерю, малюють сердечки з кетчупу та насолоджуються часом разом. Вночі Айрі сниться щось погане, і вона приходить в ліжко до Цукаси, кажучи, що їй страшно бути одною, і щоб він ніколи її не покидав. Вони беруть вихідний, щоб провести час разом, та йдуть в кіно. Після цього він лежить у неї на колінах, та вони мило розмовляють, але вирішують наступного дня повернутися на роботу. Айра залишає Цукасі інструкції, як доглядати за травами та робити чай. Казукі просить Цукасу підписати згоду на повернення Айри. Він дуже сумує, що скоро настане час прощатися з Айрою, але, покинувши думки про втечу разом, все ж підписує згоду на її повернення. Вони закінчують своє останнє завдання, та Айра, як завжди, щось шепоче Гіфтії на прощання. Колеги влаштовують вечірку на честь закінчення роботи Айри, та, повертаючись додому, Цукаса несе її на плечах та запитує, що ж вона шепоче всім перед поверненням.
Сподіваюся, одного дня ти знову зустрінеш людину, яку ти цінуєш.
Перед останнім днем вони не сплять всю ніч, а потім займаються прибиранням кімнати. А потім разом приймають душ. Ну, хоч щось цікавеньке. А потім вони знов йдуть на роботу. Навіть в свій останній день. Але Казукі їх гонить геть, та вони йдуть в парк розваг в свій останній раз. Нам показують, як вони веселяться разом аж до вечора. В кінці вони катаються на колесі огляду, та Айра роздумує про майбутнє Цукаси, поки він тремтить і не може стримати сльози від усвідомлення, що це останні миті разом. Айра каже, що їй подобається в Цукасі, і пропонує йому теж сказати. І він каже, що йому подобається, що вона незграбна, низька і постійно спотикається. Врешті-решт Айра каже, що у неї було гарне життя і що вона була щаслива. Вона дістає кільце для повернення та каже, що хоче, щоб її життя закінчилося тут, на колесі огляду. Він ридає, і я ридаю, до речі, а вона посміхається та дякує йому.
Він надягає на неї обручку та шепоче їй на вушко її цитату. Вони нарешті цілуються, і все закінчується. Він несе її тіло з колеса і їх зустрічає Казукі. Перед тим, як піти, Айра залишила усім записки з подяками, де написала, які чудові люди працюють в першому відділі кінцевого сервісу. В посттитрах нам показують, як Цукаса повертається на роботу в кінцевий сервіс після 9 місяців перерви, та його знайомлять з новим партнером, обличчя і стать якого нам невідомі. На цьому закінчується це миле, але й дуже сумне аніме, під час перегляду якого навіть вдруге я не могла не плакати. Сподіваюсь, мені вдалося передати ці емоції через переказ. Дякую за перегляд! Не забувайте підписуватися на канал та наш Telegram, щоб не пропустити ще цікаві перекази. До нових зустрічей! Па-па!